Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Сьогодні поговоримо про витривалість. Олівер Кромвель – суперлиходій в католицькій історії. Він прибув до Ірландії в тисяча шістсот сорок дев'ятому році і почав жорстоке переслідування католиків, що породило розбрат, який відлунює і сьогодні. Він вчинив військові злочини проти католиків, також забрав католицькі землі і віддав їх протестантам, щоб католики не мали влади. Особливо допомагав запровадити кримінальну відповідальність в питаннях віросповідання, яка фактично зробила незаконним буття католиком. Ірландці не зважали на це, натомість приховували свою віру і переносили семінарії в інші країни, залишаючись при цьому дуже прокатолицькими, а іноді навіть помираючи за це. Вервиця залишалася важливою частиною їхньої віри, хоча вони використовували маленькі вервиці, які було важче виявити. Кромвель знав, що йому не вдалося підкорити ірландців протестантизму, і він звинувачував в цьому Розарій. Він писав своєму начальству: «З Ірландією ще не все гаразд. Ви дали нам гроші, ви дали нам зброю, але дозвольте мені сказати вам, що кожен дім в Ірландії – це дім молитви. І коли я ставлю цих фанатичних ірландців перед дулами своїх гармат, вони тримають в руках розарій і ніколи не здаються». Дорогі, молитва – це спротив будь-якій несправедливості та переслідуванням. Перестати молитись в цьому сенсі означає скласти зброю. Тому це не наш метод. Бо, як каже Христос, хто витриває, той спасеться. Цариця Святого Розарію, молись за нас.